Привіт усім! Польща підтримувала, підтримує і буде підтримувати Україну, а також декларує на весь світ, що потрібно допомагати Україні і не потрібно схиляти Україну до переговорів з Росією на невигідних позиціях. Про це заявив глава ем зе ес Польщі в Давосі, а також з нашої сторони теж дуже сильна заява. Прошу вас підтримати це відео лайком, репостом та підпискою. Ваша активність в коментарях та в лайках дуже допомагає просувати україномовний контент і не допомагає російським наративам та ботофермам. Отже, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський розкритикував ідею схилити Україну до мирних переговорів з Росією, згадавши про кишенькових чемберленів. Про це Сікорський сказав під час українського сніданку в Давосі. Що стосується переговорів, то хочу поділитися одним із законів Сікорського про зовнішню політику. Ніколи нема нестачі кишенькових чемберленів, які готові пожертвувати іншими людьми свободою інших людей заради власного спокою. І ми цього не маємо робити, наголосив Сікорський. Глава польського ем зе ес мав на увазі прем'єр-міністра Британії Невіла Чемберлена тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — сорокових років, прибічника політики умиротворення диктатора Адольфа Гітлера, одного із підписантів Мюнхенської угоди, яка була підписана, ніби все було добре, але все одно це не відвернуло Другу світову війну. Тому умиротворення диктатора не працює, це ми вже бачили по результатах Другої світової війни. Сікорський додав, що коли когось гвалтують, то йому не кажуть, що не треба нагнітати ситуацію і вести переговори з гвалтівником, а приходять з допомогою. Отже, що відбувається на окупованих територіях з українськими людьми? Їх силоміць русифікують, катують, викрадають їхніх дітей. Це жертви, які стосуються українців, а не нас. Отже, лише Україна може приймати рішення, наголосив глава польської дипломатії. Сікорський закликав усіх присутніх робити так, як роблять в Польщі, купувати автомобілі для української армії. Я звертаюсь до всіх тут. Якщо у вас є зайві десять тисяч доларів і ви хочете допомогти, купуючи пікап, то це буде доставлено просто на лінію фронту тим, кому це потрібно. Я знаю чоловіка, який вже доставив так двісті автомобілів. Я тричі брав участь в таких поїздках. Це дуже значний внесок, який цінують на лінії фронту, наголосив Сікорський. Також з української сторони Дмитро Кулеба теж висловився. Ми маємо виграти цю війну. Попри втому, ми маємо продовжувати боротися. Але якщо копнути глибше, то можна побачити, що всі втомлені та виснажені. У кожного з нас є друг чи член сім'ї, який воює, був поранений чи загинув на передовій. Повітряні тривоги лунають щодня. Існує багато шарів сприйняття та емоцій, які нам потрібно повністю зрозуміти, щоб не потрапити в пастку певного негативного бачення.
Для людей в Україні втома не є приводом скласти зброю та підняти руки перед ворогом. Вони знають, що окупант, вирогідно, навіть не братиме їх у полон, а може розстріляти просто в окопі, адже росіяни нехтують міжнародним гуманітарним правом. Те, про що ми вже повинні почати думати, це українсько-польський союз в межах Європейського Союзу, тому що ми будемо двома дуже сильними гравцями. Ми зробимо Польщу сильнішою, а Польща зробить сильнішими нас. По-друге, нам потрібно почати говорити про те, що ми будемо робити разом в Європейському Союзі, яким буде наш внесок у формування Європи. Коли відбудеться розширення і Західні Балкани, і вся Східна Європа будуть частиною одного європейського політичного проекту, за винятком Білорусі, вперше в історії Європа буде єдиним цілим від Лісабона до Києва. Українці та поляки будуть частиною цього великого проекту і відіграватимуть суттєву роль. Це той тип стратегічної дискусії та партнерства, якого, на мою думку, ми повинні прагнути. І така заява з нашої сторони, з Міністерства закордонних справ від Дмитра Кулеби. Скажу від себе, що я за те, щоб Україна і Польща разом працювали, разом прямували до світлого майбутнього. Тому що ми сусіди з Польщею, нас об'єднує досить великий кордон, багато людей з України зараз в Польщі і багато там живе вже давно, багато виїхало зараз, багато бізнесу є поєднаного і взагалі багато спільного в нас є між Польщею та Україною. І так, Україна буде змушена йти на переговори з Росією, але це має бути вигідні умови для України. Ми не можемо погодитися на все, що зараз пропонує Росія, тому що це на даний момент неможливо. Але точно такий день настане. Це факт. Те, що ми з Польщею в хороших відносинах маємо бути, це теж факт. Якщо разом рухатися, завжди легше. Якщо у вас немає нікого, вам складно. Якщо у вас є багато друзів, вам завжди хтось може допомогти, порадити, підтримати. Ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Не забудь підписатися, поставити лайк і, звичайно, прокоментувати. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе!